Навряд чи генерал Залужний, публікуючи свою славнозвісну чи сумнозвісну, кому як, для багатьох сенсаційну статтю у зарубіжному виданні, не узгодив цієї публікації з вищим керівництвом нашої держави, а саме з президентом Зеленським. Можливо, навіть, що саме це керівництво було ініціатором публікації. Що дивного в тому, що головнокомандувач Зе Се У робить ґрунтовний аналіз розвитку подій на фронті, ставлячи до відома західних союзників України, що без надання ними якихось новітніх військових е- супертехнологій війна зайде у глухий кут. Сумнівно, що для високопоставленої західної публіки заява генерала стала якимось сюрпризом або ж откровенням. Тамтешні люди, котрі в темі, знають не менше від нашого начальства, і військового, і політичного. У чому ж сенс статті, окрім внеску у військову науку? Тим паче, що головним постачальником західної зброї для Зе Се У є сам президент Зеленський. Чого це б Залужному пхатися поперед батька? Напрошується припущення, що оприлюднена за рубежем стаття адресувалася для внутрішньої української аудиторії. Настав, мабуть, час українцям дізнатися, що справи на фронті розвиваються не зовсім так, чи взагалі не так, як віщає про це телемарафон. Але ж не може джерело, що мироточить і фонтанує єлеєм, знагла дьогтем заструменіти. Гірка правда – це не для єдиних новин. Президентові тим паче таке щастя не вперлося. Усі в курсі, що про стародавню традицію страчувати гінців, які приносять прикрі, погані звістки. Не люблять тих, хто розбиває людські надії та ілюзії.
Тоді ж, навіщо нашим політикам, звісно, підставлятися? З якого добра дива нашому президентові добровільно робити привселюдне харакірі як політику? Отут і згодився генерал Залужний. Нехай, мовляв, за війну відповідають військові. А особа Залужного – це ідеальний цап-відбувайло. Однак <laughs> наш український солов'їний народ, здається, з розумінням сприйняв откровення головнокомандувача, трохи скарапудився ошелешено. Однак, либонь, уже підсвідомо був готовий до чергової порції капости. Обтрясся, перем'явся з ноги на ногу і вчергове продемонстрував свою потульність. Так що поки усі при своїх інтересах.